Як зробити такий ефект, аби ваше відео приваблювало більше людей? Я показую, ви підписуйтесь та зберігаєте це відео. Для цього нам знадобиться завантажити чорний фон у будь-який додаток з монтажу. Пишемо туди наш текст, обираємо шрифт і розтягуємо наш текст по всьому фону. На початку тексту ставимо точку і в кінці ставимо другу точку. На другій точці ми розтягуємо наш текст, щоб він заполонив собою усе наше відео. Далі переходимо у криві, обираємо другу, тобто повільна поява, і зберігаємо наше відео. Для того, щоб додати наш ефект у відео, який ми хочемо, нам потрібно завантажити наше відео, куди ми додаємо цей ефект. Далі методом накладання ми додаємо саме те відео, яке ми з вами щойно зберегли. І через Chroma Key прибираємо колір наших букв. І все, наше відео готово. Як зробити такий ефект, аби ваше відео приваблювало більше людей?